Момент, коли моя родина переїхала, такого глибокого аналізу не було. Але я точно знаю, що ми аналізували. Ми аналізували а, віддаленість від війни, ми аналізували вартість нерухомості, ми аналізували а, побутовий кошик, ми аналізували економічне становлення країни і клімат. Тому, коли ми обирали Іспанію, ми не дуже до кінця розуміли, там, чи це буде сто відсотків меч, чи ні. Тому це був більш інтуїтивний вибір, але зараз я вам хочу сказати, що Іспанія і Валенсія – це співпадіння в десять із десяти. Ладно, давайте дев'ять із десяти, бо я один пункт приберу на такий трошечки повільний ритм життя. Хоча я впевнений, що через десять років мені цей ритм життя буде дуже сильно подобатись. Валенсія дуже круте місто. У Валенсії є найкрутіша школа в Іспанії, там вчаться мої діти. Мені здається, це один з найкрутіших кліматів, котрий може бути. У мене є і гори, у мене є і море, у мене є океан. Тут все є, все є поруч. Океан там пів дня і ти вже на місці, море півгодини, гори півгодини. Що може бути краще? Тому мені дуже подобається та, той вибір, який ми зробили.